Чимало дітей в Україні замість щасливого життя пережили усі жахіття війни. Держава забезпечує їх соціальний захист наданням статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Право на його отримання мають діти, які під час воєнних дій не досягли повноліття і зазнали чи то фізичного, чи психологічного насильства. Тож до яких органів необхідно звернутися та який пакет документів підготувати, цікавимося у Центрі соціальних служб, бо саме тут видають один з необхідних документів – висновок оцінки потреб сім'ї.
Спочатку ми, Центр соціальних служб, здійснює оцінку потреб родини, і потім саме по оцінці потреб робиться висновок, постраждала дитина від психологічного насильства чи ні. Це детальне, дуже таке кропітке обстеження і повний опис дитини і, власне, родини. І на основі цього опису, зібрання всіх даних, надається висновок. Станом на 12 вересня оцінок потреб сімей було здійснено вже 308, це більше ніж на 400 дітей. Це дуже велика кількість насправді проведеної роботи, тому що зазвичай таку кількість обстежень ми робимо протягом року.
На сьогодні майже 3000 родин уже записались на прийом до Прилуцького центру соціальних служб для здійснення оцінки потреб сім'ї. Таким чином, запис уже ведеться на червень 2025 року. Оскільки свою заявку я подала напередодні, то сьогодні вже отримую готовий висновок.
Висновок є, ми його підготували, зараз я вам його віддам. Відповідно до висновку, ваша дитина зазнала психологічного насильства внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Висновок оцінки потреб сім'ї у Центрі соціальних служб готують протягом 5 робочих днів. Далі з цим документом необхідно звернутися до служби у справах дітей Прилуцької міської ради. Уже з готовим висновком оцінки потреб сім'ї та рештою зібраних документів прямуємо до служби у справах дітей і знайомимось з подальшою процедурою. Тут пропонують написати заяву на отримання статусу і детально пояснюють, що ж він означає.
Назва цього статусу – це дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Тобто, фактично ми констатуємо факт того, що дитятко зазнало будь-якого виду насильства під час саме уже повномасштабного вторгнення на нашу територію, на територію нашої держави.
І наша область підпадає.
Наша область підпадає під цю категорію, скажімо, всі дітки області підпадають, проте нещодавно, зовсім нещодавно, дещо були внесені зміни, тому що раніше Чернігівська область у наказі Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, раніше ми повністю, Чернігівська область йшла одним рядочком, і було прописано, що це всі дітки, які перебували на території області з 24 лютого 2022 року по 3 квітня. Проте нещодавно були внесені деякі зміни, і тепер фактично Прилуцька територіальна громада підпадає під, скажімо, цей статус. Всі дітки, які перебували від 25 Лютого 2022 року до 1 квітня 2022 року. Ну, дещо трошки там змінилось, були внесені зміни. Проте кожна дитина має право на отримання цього статусу, але є декілька нюансів. Ну, по-перше, це вільний вибір кожного – мати цей статус чи не мати.
Фактично, отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних конфліктів, покладено на службу у справах дітей, каже Людмила Кулій.
Фактично, як орган виконавчої влади, документи всі йдуть через службу, вони службою аналізуються, готуються на розгляд комісії з питань захисту прав дитини, потім, відповідно, готується клопотання, готується проект рішення виконкому, виноситься на виконком, реєструється в спеціальному журналі вже обліку таких дітей. І ще, що немало важливо, це є така загальноукраїнська єдина інформаційно-аналітична база «Діти», куди вносяться дітки всіх пільгових кризових категорій, тобто це дітки-сироти, дітки позбавлені батьківського піклування, це дітки, які перебувають в складних життєвих обставин. І одна з категорій – це дітки, от саме які отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Тож для отримання статусу вам необхідно написати заяву, до неї додати висновок оцінки потреб сім'ї, копію свідоцтва про народження дитини, витяг про місце реєстрації та паспорт заявника.
Заключне слово стоїть за комісією з питань захисту прав дитини. Кожне звернення розглядається індивідуально на комісії і, відповідно, по кожному зверненню приймається рішення, має дитинка право на отримання статусу чи не має. Уже за результатами цієї комісії ми готуємо клопотання на виконавчий комітет, кладемо в пошту міському голові, голова вивчає також, розписує нам, що прийняти як рішення виконавчого комітету, і далі ми вже кладемо у виконком. Для виконкому ви самі розумієте, що це не просто одне клопотання, витяг з протоколу докладається, докладаються особисті документи всіх заявників, їхні заяви, їхні звернення, і так само розглядається на засіданні виконавчого комітету. Після того, як рішення виконавчого комітету прийняли, є термін дії його, термін, вірніше, не дії, термін його отримання. Служба у справах дітей отримує це рішення і, відповідно, під підпис видається кожному заявнику. Ми намагаємося обзванювати всіх, проте буває, люди нам телефонують, ми говоримо, готове рішення чи ні. Зазвичай є термін, це 10 днів після отримання, але є ще, до речі, хочу зауважити, є термін розгляду звернення. Після того, як звернулись до служби у справах дітей, передбачено законодавством термін розгляду 30 днів.
Цікавимося у Людмили Кулій, що ж дає цей статус.
Поки що держава обдумуємо, скажімо, це питання, проте я впевнена, що статус, якщо дитинка його має, то вона повинна його отримати у будь-якому випадку. Ми не можемо говорити, що буде сьогодні, завтра, але ми маємо планувати на майбутнє. І я не думаю, що держава залишить, скажімо, залишиться осторонь від проблем цих діток.
На сьогодні в Прилуках статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, вже отримала 101 особа.